З надією в серці.
А,
Якраз. То що, краще так робити? Да.
Буде це є.
Тут напишете «чекаємо».
Ой, все.
Учасники об'єднання родин зниклих безвісти із Володимирця та сусідніх громад долучилися до всеукраїнської акції «Рушник надії». Центральним малюнком їхньої вишивки стане герб України.
Володимиреччина розпочала сьогодні цей захід, і ми розпочали наш шлях додому наших хлопців, наших воїнів. Тому всіх просимо доєднуватися.
Підтримати родини, які чекають звістки про близьких, прийшов і Олександр Нестерчук. Він повернувся з російського полону цьогоріч у травні. Його зустрічають оплесками та квітами.
Повернувся, бачите. Хочу, щоб швидше наші хлопці теж повернулися і з війни, і з полону. Якнайшвидше, щоб ця війна закінчилася.
Початок роботи над місцевим рушником надії благословили священники, які співпрацюють із родинами зниклих безвісти. Усі вони сподіваються на звістку про повернення своїх близьких додому.
Надіємося, віримо, молимося. І з такою дуже сильною великою надією його дуже чекаємо.
Місцевий рушник надії презентують на День захисника України.
Можна приходити до нас сюди в центр життєстійкості, можна тут вишивати, можна брати рушничок додому. І будемо всі разом продовжувати шлях наших хлопців додому.
Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.